П'ють півні, п'ють другі,
Всім доброго вечора. Це Українське радіо Харків. Перед мікрофоном Тетяна Кривоніс. одинадцятого жовтня напередодні на п'ятдесятому році життя раптово помер відомий музикант Місько Барбара. Він був співзасновником культового гурту «Мертвий півень». Сьогодні ми згадаємо про його життєвий шлях, творчість та особистість.
п'ють треті, ще й четверті, я додому йду. Зустрічаю діверочка в вишневім саду.
Місько Барбара був співзасновником гурту «Мертвий півень». Місько Михайло, сам він зі Львова, там у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і виник цей гурт. Останніми роками Михайло жив у Харкові і грав у театрі «Арабески». Його дружина і режисерка цього театру Світлана Олешко каже, що це була раптова смерть, він не хворів і не мав хронічних хвороб.
Він був абсолютно в прекрасній формі, фізичній, там, психічній. Від нього були, ну, грандіозні абсолютно плани. Він щойно записав новий альбом і готувався ще декілька музичних проєктів запустити з кримсько-татарськими музикантами, з джазовими музикантами. Готувався до свого ювілею, бо чотирнадцятого листопада йому виповнюється п'ятдесят років. І мав бути концерт в будинку звукозапису, яке би Суспільне радіо записувало і, і телебачення теж. І насправді дуже тішився цим. І та, ну, мало б виповнитись п'ятдесят років, якщо цитата, то він говорив п'ятдесят, ну ще по п'ятдесят. І львівські художники дуже відомі йому робили подарунок такий, хотіли друкувати футболки, ну, з цим п'ятдесятиріччям. Ну, одним словом, були дуже грандіозні плани і, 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 і бажання жити і творити, і таке. Це кохання мого життя. Закохалась в нього з першого погляду. І ну, ми прожили разом більше ніж п'ятнадцять років. Ну, це велике щастя, тому що, ну, не всі люди, ну, через ціле життя мають так, таке щастя. Та? Він надзвичайно ніжна, уважна, добра людина. І е, ми офіційно одружились лише четвертого червня. Це дуже дивна і смішна історія. Ми якось, ну, не ми, я зволікала, він завжди хотів цього. І чомусь я тільки от в цьому році на це наважилась, але це, це, це була дуже велика пригода. І ем, наш син, коли був маленький, казав так: Ну, нарешті обдружилися. Обдружилися. І ми справді були не просто подружжям, ми були найближчими друзями.
Гурт «Мертвий півень». Чим він був для нього? Чим цей проєкт став у його житті?
Ну, це було фактично півжиття його. Він півжиття на це витратив, і він це дуже цінував і дуже, дуже важко пережив цей розпад. Але, ну, така історія, таке життя. Але він, ну, ну, він реально півжиття віддав цьому проєкту. В останні десять років існування гурту він фактично був таким мотором та й серцем. Тобто це були його ідеї, і його менеджмент, і його дизайн цього всього. Він просто, да, це була справа його життя.
Місько Барбара народився у Львові чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, а переїхавши до Харкова, почав грати в авангардному українському театрі студії «Арабески». Однією з останніх його ролей, над якою він працював у театрі, був Гамлет в інклюзивній виставі «дванадцять офелій», де на рівних у парах грали актори театру студії «Арабески» і учасники інклюзивної театральної студії. Тоді під час репетиції Місько Барбара так розповідав про свою участь у цьому проєкті.
Довго шукали, власне, цього мого альтер-его чи, чи мого партнера у візку. І це, власне, Максим, Макс, який в такому дуже особливому візку. І він дуже особливий. І це ми з ним фактично почали тільки шукати якісь моменти спільної мови, спільного руху. І це дуже цікаво. Якщо ми фактично вже більше року займаємося з головною групою, то з Максом ми тільки от тут поки що йде мова навіть не про роль, не про Гамлета, а йде мова про мене, Михайла і Максима. Як ми будемо з ним співпрацювати. Ми маємо десь бути як один персонаж.
Ви Гамлети.
Ми Гамлет. Я не, не, не думав, що я буду, але виявилося, що я маю бути <laughs> Гамлетом. Тобто за планом так не мало бути. Ну, це неважливо. Ну, це неймовірний досвід, по-моєму, і для всіх. І для акторів, і для всіх акторів, так. І для тих акторів, які у візках, і для акторів арабесок. Це п'єса все-таки сучасної американської авторки, ну, Світлана, напевно, говорила. Тобто, хоча б в нашій версії там буде трошки цитат з Шекспіра в Андруховичівському перекладі. І пісні, власне, на вірші Шекспіра-Андруховича. В даній ситуації головна героїня Офелія, це важливо, так.
А Гамлет, безперечно, присутній в тому всьому, але він навіть не в, в оригінальній п'єсі він навіть не називається, він Rudy Boy. Може бути зухвалий юнак в такому літературному перекладі, або як один з варіантів сленгових, це такий крутий пацан, типу, нормальний чувак, такий, якийсь щось таке. Він завжди такий нарваний, трохи, трохи він там придурюється божевільно, ну і трохи такий стукнутий є, насправді, як на мене, і, і ще в оригіналі. І тут в нас він теж такий трохи є. Офелія, навпаки, вона така потужніша постать, і, і це цікаво, власне. І пам'ятаємо, що це все відбувається в двадцять першому столітті, а не чотириста з копійками років тому. Це важливо теж. Ми в двадцять першому столітті. Це все, що довкола нас, теж важливо. Цей штамп, що актор там мусить зіграти, чи має, чи кожен актор мусить хотіти зіграти Гамлета, чи там кожна акторка хоче бути Джульєтою. Я хочу бути Джульєтою. Я думаю, що колись заграю, може, Джульєту. В нас, наприклад, Розенкранц і Гільденстерн всі виставі, не всі чоловіки. Відповідно, це ми в двадцять першому столітті живемо, не забуваємо про це. Навіть якщо це робиться в Харкові.
Прокинувся милий в сорочці білій, руки доторкнулась рука.
Місько Барбара в інтерв'ю Радіо Промінь казав: «Особисто для мене музика – це невід'ємна частина того, чим я займаюся вже багато років. В театрі «Арабески», який затягнув мене до Харкова, це теж складова частина процесу. І музика, і рух, і спів, і слово. Все поєднується і все вариться в одній посудині». Ось що про Михайла каже актриса театру «Арабески» Наталка Цимбал.
Міська я знаю з дві тисячі першого року. Власне, його запропонували, запросив нас проєкт, який був спеціально під нього написаний для головної ролі Merry Christmas, Jesus Christ, текст Сергія Жадана. Ми приїхали до Львова репетирувати, і, власне, я з ним тоді познайомилася. Ну, я бачила його пару разів там на концертах перед тим. Це була вистава «Веселого Різдва Ісус» театру «Арабески» за текстом Сергія Жадана, музика гурту «Люк». І, власне, Місько там грав царя Ірода. Я грала у всіх виставах театру «Арабески». І ми поверталися потім, відігравши прем'єри у Львові, поверталися до Харкова, він сів з нами в бусик і поїхав. Ну, якийсь час, коли він переїхав до Харкова, він навіть, я дала йому притулок у себе, я орендувала тоді квартиру, і він якийсь час теж там в кімнаті жив, бо був такий, знаєте, безхатько галичанин. З одного боку, він не хотів повертатися до Львова, але з іншого боку, він про нього весь час говорив. Я думаю, все одно він залишався львів'янином, так чи інакше, і харківцем він не став. Це, мабуть, світогляд якийсь, я не знаю, ставлення до, до людей, до речей. Ну, все-таки, знаєте, ми тут східняки, ми трошки інакші в плані знання історії, розуміння, не знаю, можливо, менш свідомі були там до недавнього часу. А у нього це завжди було. Він якби був такий, знаєте, от у нього завжди була позиція, точка зору, знання якісь.
в яких він ніколи не сумнівався. Отак так є, так має бути. Місько завжди залишався собою. От як для музиканта, для виконавця, ну це добре. Мені здається, це такий хороший плюс, і його особистість завжди проявлялася в його творчості. І очевидно, що його світогляд, його, його позиція завжди відображалася на його творчості. Він там завжди працював з хорошими текстами, з хорошими авторами, якщо це була поезія. У нього був якийсь такий свій особливий смак. А якщо говорити про Міська актора, то а, як партнерка, професійна акторка, я могла би сказати, що це мені часом заважало, бо якраз залишався все одно собою.
Михайло Барбара був активним учасником театральних та культурних ініціатив Харкова, неординарним актором, говорить театральний режисер Костянтин Васюков.
Я з Міськом познайомився не через музичну сцену, а через театральну, бо я працюю в театрі «Публіцист», і ми дуже в добрих стосунках з театром «Арабески». І саме там я побачив, мабуть, перший раз Міська в виставі «Веселого Різдва Ісуса». Він тоді ще мене вразив своєю харизматичністю і водночас, ну, таким світлом, яким він був наповнений. І завжди він, з ним було просто комфортно знаходитися поряд. Він дуже світла людина був і дуже чемна, інтелігентна. Я жодного разу не бачив і не міг би уявити його в якійсь там неприємній ситуації, бо більш тактовну людину я, мабуть, ну, не знаю, не знав. Дуже шкода, що він у нас так рано пішов. Можна казати, що дуже багато про талант, про його геній, тому що його сценічні образи, його манера існування, його природа існування – це таке неповторно. Це таке трапляється там раз на два.
Чи близькі ви були, чи спілкувалися ви поза театром?
Ні, ви знаєте, ми не були близькими друзями, але ну, ми явно симпатизували один одному. Коли віта... бачилися в Харкові, завжди віталися з теплими усмішками. Нам приємно було працювати на одній, в одних фестивалях, на одному театральному майданчику, в одних проєктах якихось театральних. Я організовував його концерт з Марією Козаренко на форумі видавців у театрі Лесі. Ми зробили поетично-музичний такий вечір, і він та Марія читали Марічини вірші під музику Юрка Єфремова. Потім ще був великий концерт у Львові також на форумі видавців. Я дуже радий, що я був причетний до організації.
А чим запам'яталася перша зустріч з ним ось у театрі, коли ви його побачили?
О, ну я був вражений його акторським талантом, його харизмою, тим, як він приковує до себе погляд і увагу. Це центральний персонаж, цар Ірод у виставі. Я досі його так яскраво пам'ятаю. Це дуже крута вистава була у Свєти Олешка, і він, як цар Ірод, там був прекрасний.
Чи часто ви були на його виставах?
Так, дуже часто. Я не пропускав вистави і прем'єри арабесок і ходив туди з задоволенням. Театр арабески без Міська Барбари уявити складно.
Проєктом життя Міська, як сказала його дружина Світлана Олешко, був гурт «Мертвий півень». За тридцять років існування «Мертвого півня» у його складі змінилося близько двадцяти музикантів, пише Суспільне культура. Гурт розвивався у дев'яностих у Львові і на фестивалі «Червона рута» «Мертвий півень» за пісню «Ми помремо не в Парижі» отримав гран-прі та першу премію. Це одна із найвідоміших пісень гурту.
Забуваються лінії, запахи, барви і звуки. Слабне зір, гасне слух, і минається радість проста. За своєю душею простягнеш обличчя і руки, але високо і недосяжно вона відліта. Залишається тільки вокзал на останнім пероні. Сіра піна розлуки клубочиться, пухне і от.
Вже вона роз'їдає мої беззахисні долоні і огидним солодким.
Музиканти «Мертвого півня» грали пісні на вірші Тараса Шевченка, Максима Рильського, Олександра Ірванця, Юрія Андруховича, Сергія Жадана. Музикант і соліст гурту «Папа Карло» Василь Рябко згадує, що познайомився з Міськом на Майдані у дві тисячі четвертому році. На Барбару, згадує Рябко, орієнтувалося дуже багато творчих людей, у тому числі і він сам.
Ми достатньо давно познайомились. Я не можу сказати, що ми були близькими друзями, в тому сенсі, що ми там до гості одне до одного ми там не ходили. Познайомились ми отак от вже нормально, щоб впізнавати один одного і вітатись, напевно, в четвертому році в автобусі, який стояв за сценою у Харкові на Помаранчевій революції. І був час, поки сидиш в автобусі, чекаєш там свою чергу на виступ. Було дуже холодно, якось зігрівалось і спілкувалось. От, напевно, там так ми...
Місько підтримував помаранчеву революцію, так?
Місько підтримував всі можливі протести, які були. Влада собі, як влада, суцільна курва, бандити. Це фраза Андруховича і його пісня, яку він дуже любив цитувати. Його дуже просто було витягти на якийсь протест, якщо він був правильний і справедливий. І е, от ми так само от за останні там роки, от те, що ми, напевно, на таких акціях і перетиналися. Наприклад, ми записали спільну пісню для проекту Руслана Горового «Так працює пам'ять» про Даню Дідіка. От, напевно, наша єдина з ним така творча Робота. Він дуже ретельно працював. З ним спочатку було складно, що він був дуже такий, ретельно все планував, а потім так, да.
Доскіпливо так ставився? Ну.
На творчості так. А потім він абсолютно не зіркова людина була. І в плані того, що він був дуже скромною людиною так, поза сценою і справжньою зіркою на сцені. Дуже рідке явище. Люди часто поводять себе навпаки.
Можливо, пам'ятаєте, чим захоплювався, крім музики, Місько?
Він дуже багато читав, знов-таки, і е, він був справжнім інтелектуалом, і він, взагалі, він був дуже доброю людиною в плані того, що я не знаю людину, яку там, ніхто, напевно, не скаже, що от є якась людина, яку він образив. Він був такою от рок-зіркою, але він вже був легендою.
Чи любив він дискутувати, розмови такі в компанії, чи був більш замкненою людиною в цьому плані?
Він дуже мало так казав, і на дискусії його витягти було складно. Він більше сидів, слухав інших, і якщо щось сказав, то це було на вагу золота, тому що він точно не був там якимось там холериком, який буде комусь доводити свою точку зору, саме от в цих дискусіях.
Пане Василю, от якщо брати українську музику, то який слід по собі лишив Місько? На кого вплинув, можливо, що привніс, на вашу думку?
Ну, він взагалі був з тих людей, які на яких слід орієнтуватись. Він точно вплинув на всіх значущих виконавців, від Океану Ельзи до там якихось інших, менш відомих, саме на тих людей, які роблять щось якісне. Тому що він це робив дуже якісно, дуже фірмово. І він, наприклад, вони, він одним з перших там почав в своїй творчості писати пісні на вірші українських поетів і навіть, я б сказав, дуже таких сучасних поетів, не там якихось там класику, а от той самий Андрухович, який більше пісень написано на його вірші, ну от, напевно, багато в чому також сприяв розвитку української літератури. Він також був вже актором, і його в Харкові, напевно, найбільше слід він залишив більше як актор. Це, напевно, львівський слід музичний більше, а харківський, мені здається, ну, більше акторський.
Місько Барбара був активним учасником патріотичних рухів, виступав на суспільно важливі теми, каже організатор намету «Все для перемоги», співкоординатор Харківського Євромайдану Борис Редін.
Він підтримував намет, і те, що трапилось, для мене це шок. Бо у такому віці він трошки молодше мене, і вже, вже його нема. Ну, на наметі час від часу ми влаштовували різні заходи. І перш за все, це коли намет Кернес палив, як ви пригадуєте, хотів знести, там було дуже багато людей. І він також виступав.
Ну, як він запам'ятався, мене завжди, знаєте, як приємно вражають творчі люди, які можуть робити такі речі, які я взагалі не можу близько. Ну, він був саме таким, і він був, ну, дійсно, як то кажуть, дуже необхідною людиною для нашого міста. Не можу сказати, що, знаєте, цініть людей, цініть того, хто поруч, бо його завтра може не бути, як виявляється. Він мені запам'ятався на сцені.
Світлана Олешко говорить, що смерть Михайла Барбари – це втрата не тільки для неї.
Ну, погляди Міська політичні, життєві, він їх ніколи не приховував, вони всім відомі, він був на всіх майданах і революціях. Абсолютно відкрито, ніколи не боявся і не, ну, не, не ховався. І переїхав до Харкова. Це завжди більшість людей дивувало, як можна зі Львова переїхати до Харкова, але він дуже хотів бути в театрі, хотів себе реалізовувати як актор драматичний. І, і просто взяв це і зробив. І, як на мене, це був дуже сміливий і відважний вчинок. Хоч він завжди казав, що я львів'янин, ну, він справді львів'янин в, там, не знаю, якому поколінні, але фактично він двадцять років прожив в Харкові, і мені здається, що Харків теж має це якось вшанувати.
Минула доба у зоні АТО вчергове завершилася збільшенням активності російсько-терористичних угруповань. Так, після вісімнадцятої години бойовики з різних напрямків п'ять разів били з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів стрілецької зброї по українських позиціях поблизу Кримського, що на Луганському напрямку, на Донецькому напрямку за минулої доби
Одну з останніх пісень Місько Барбара та Юрко Єфремов присвятили загиблому у дві тисячі п'ятнадцятому році в теракті біля Палацу спорту у Харкові Дані Дідику. Композиція називається «Козак перед боєм».
Козак перед боєм поправить стремена, одягне козацьке вбрання. По-перше, козак поцілує дівчину, а потім погладить коня. По-перше, козак поцілує дівчину, а потім погладить коня. Коня приголубить, прощайте, світлиці, де соком налиті сади. Козак, дай коню вороному напиться із річки холодної води. Козак, дай коню вороному напиться із річки холодної води.
На цьому ми закінчуємо. У студії працювала Тетяна Кривоніс, прямий ефір забезпечувала Галина Дублінат. Почуємося на хвилях Українського радіо Харків.